Вітаю! Мене звати Олена, це Софія, і в попередніх двох відео ми говорили з вами про гру і про увагу дитині, як таку природню потребу дитини. І сьогодні, власне, ми так хочемо підняти тему батьківства, батьківських навиків, і чи є батьківство чимось таким, чого треба вчитися, чи все-таки це щось таке є, що закладене автоматично природою, Софія, як думаєш про це?
Я думаю, що однозначно є в нас такі природні інстинкти, так? Коли ми стаємо батьками, і вони нас, породжуючи, бачучи свою дитину. У мене, наприклад, відчуття батьківства виникло, коли малому було 2 місяці, не одразу.
Це прекрасно. Це так само, знаєш, я десь таке чула, що це теж дуже нормально, бо стосунок з дитиною – це як і будь-який інший стосунок. І іноді це і любов з першого погляду, а іноді нам треба дати собі час, щоб звикнути одне до одного, одне до іншого, і це і теж абсолютно нормально.
Час. І ще для мене це такий баланс серця і здорового глузду, бо інколи від великої любові ми би хотіли своїй дитині дати все, що тільки можливо на цьому світі, і задовольнити всі потреби нашої дитини, але здоровий глузд допомагає нам зберігати цей баланс, бо насправді дитині, окрім щирої любові, тепла, потрібно давати ще і відчуття правильного, дистанції, рамок, досвіду життєвого цього правильного, щоб не перегинати ні в одну, ні в другу сторону.
Угу, угу. Угу. Так. Угу. Угу, угу.
Оцей такий баланс зберігати для мене це,
Угу. Тобто батьківська любов – це є, ну ми знаємо, що це така основа дитини, але так я чую з того, як ти говориш, що якщо цього дуже багато, то це може бути небезпечним для дитини.
ой, однозначно. Я помічаю такі речі в молодих батьків.
Угу. Які в тому є небезпеки, коли ми так даємо дитині тільки любов, але, наприклад, немає рамок, немає такої можливості дитині якось дослідити світ.
Угу.
Що в цьому небезпечного може бути?
Від великої любові ми можемо дуже сильно дитину закривати в безпечний кокон.
Угу. Угу.
Це як в «Маленькому принці» оберігав він свою троянду в цьому коконі, так?
Угу.
І так само оце від великої любові і бажання оберегти дитину від всіх небезпек світу, ми можемо в дитини сформувати хибне враження або зростити велику тривогу і недовіру до світу.
Угу. Так.
А чим більше я буду не довіряти світові, тим менше я його буду досліджувати. І це породжуватиме оцей психологічний бар'єр дитини.
Угу. Так, я знаю навіть, бо я так працюю з підлітками, часом підлітки говорять про те, що вони вже так хочуть вільний світ, особливо так десь кудись там більше свободи, більше волі вони хочуть.
Угу.
І ну, це десь так приблизно в такому віці вже років 15-16 такі запити йдуть, що десь так хочуть в інше місто поїхати вчитися, або кудись помандрувати подалі, чи з друзями помандрувати.
Угу. Подалі.
І в них закрадається ідея в цих підлітків, що батьки їх не відпускають через те, що не довіряють їм.
Так.
І потім, коли ми вже це, ну, якби детальніше досліджуємо, батьки самі говорять, що я дитині довіряю, я світу не довіряю, світ небезпечний.
Так, так.
І, власне, десь оце таке бажання любити, бажання вберегти, бажання знизити свою батьківську тривогу, воно робить так, що дитина не має достатньо свободи.
Угу.
Якщо дитина не має достатньо свободи, тоді в неї теж може закластися думка, що зі мною щось не так.
Однозначно.
Що якщо до мене не ставлять якихось вимог або не дають мені можливості поекспериментувати, бо чому батьки можуть цього не робити? Бо, по-перше, це може бути, ти можеш пошкодити себе, ти можеш собі нашкодити.
Так.
По-друге, твої експерименти, потім я не годен відчищати того.
Угу.
<laughs> Півдня чистити хату після твоїх експериментів, після твого дослідження, мені не хочеться того робити. Відповідно, краще того не роби.
Угу.
І дитина в такий спосіб, якщо повертатися до нашого відео про гру, вона не має тої свободи для гри, власне, через оце бажання любити, бажання вберігати, бажання, щоб було все якнайкраще.
Угу.
А якщо дитина не має свободи оцієї в грі, це теж як одне з середовища, то чи може вона здобути такі важливі життєві навики в інший спосіб?
Так, так, так. Угу. Однозначно. Однозначно, це буде дуже складно. <laughs> Це буде дуже складно, так.
Складно буде. Та, й тому так, якщо дивитися, що гра – це щось таке є дуже природнє для навчання, то краще вона нехай здобуде це в грі у вчасний момент, ніж потім, коли прийде навчання, як провідна діяльність.
Угу.
І чи може вже бути тоді пізно?
Тоді буде, як на мене, інші пріоритети, і може бути такі моменти збою. Тут ніби і вже і пора щось нове, так?
Угу. Угу.
Тобто переходити в новий формат, так?
Угу.
В нове середовище, стикатися з новими викликами, але тут і тягне тебе якісь інші інтереси.
Угу.
І воно таке якби постійна як конкуренція, і оця боротьба, яка буде виснажувати.
Виснажувати. Тому так, що ми вже маємо станом на зараз? Ми маємо безумовну любов до дитини як щось дуже природнє. Безумовна любов, вона нам говорить дитині про те, що я тебе люблю, тому що ти є. Я твоя мама, чи я твій тато, і я тебе люблю, тому що ти є, і мені більше нічого від тебе не треба.
Угу. Угу.
Але разом з тим мусить бути рамка, бо в цій рамці має бути безпечно дитині, так?
Так.
Що має бути якісь межі, рамки, ну і вимоги адекватні до віку.
Так, так. А я якраз хотіла тебе спитати, що ти думаєш, власне, про ці рамки? От так більше мені детальніше проговори, бо тут таки виходить така крайність, ну, якби дві крайності, типу від великої любові ми там сильно оберігаємо дитину, або від великої любові даємо можливість дитині досліджувати світ, там, типу, не враховуючи оцих рамок.
Угу. Угу.
Чи це є небезпечно, чи це окей, так, чи так треба робити?
Угу.
Як твоя думка?
Рамка мусить бути, бо рамка, діти, вони в своїй жазі, ну, коли вони мають цю жагу досліджувати світ, вони забувають про безпеку. Не то, що забувають, вони не знають, що може бути світ небезпечним.
Угу.
Про це мають знати дорослі.
Угу.
І рамка, вона потрібна не для того, щоб обмежувати дитину, а навпаки, щоб зробити їй от фокус її уваги рівно на тих процесах, які зараз їй є під силу, зараз для неї є актуальними.
Угу. Актуальні. Угу.
Бо, наприклад, там дитина 2 років, Вона, скажімо, вона може захотіти бавитися скляним посудом. Глобально в тому немає нічого поганого.
Угу.
Але чому батьки можуть це заборонити? Бо ти можеш ще не втримати там цю баночку чи той стаканчик, він розіб'ється і ти пошкодиш себе.
Угу.
І, наприклад, дитина 5 років, вона вже може бути більш вправніша.
Угу.
Вона може тоді складати цей скляний посуд, перебирати, скоріш за все, вона це може зробити.
Угу.
І тоді рамка розширюється. Тобто тут рамка потрібна не для того, щоб обмежити, а для того, щоб зробити це для тебе безпечним.
Угу.
Якщо немає рамок, дитина буде губитися. Це дуже схоже от з тою ідеєю, як в першому відео, коли ми говорили про іграшки, про ротацію іграшок.
Угу.
І коли є дуже багато великий вибір, то великий вибір – це нічого однозначно, ну, разом з тим.
Так, так. Так, так, так.
Але коли є менший вибір, коли є вужчий вибір, тоді воно буде ну, так, цілеспрямованіше, чіткіше, і те саме з рамкою, в якій ти можеш діяти.
Угу.
Так само рамка – це є в обмеженнях, в правилах і в заборонах. Дітям потрібні певні заборони, певні правила, де можна піти, куди не можна піти, що ти можеш зробити, чого ти не можеш зробити.
Угу.
Бо, власне, що в тій дисципліні і теж, ну, якби, дитина зростатиме такою більш впевненою в собі, власне, маючи якусь свою таку дисципліну.
Угу.
Бо з однієї сторони, коли це є надто вузька така рамка, коли не можна нічого, це буде шкідливо для розвитку.
Угу. Угу.
Точно так само, коли відсутність повна відсутність рамки, вона дасть той самий ефект.
Коли буде дуже. Угу.
Тому оце має бути дуже таким збалансованим, бо в цій рамці, будуючи гру, дитина дізнається про свої можливості, про те, що мені подобається, що мені не подобається, що я хочу робити, чого я робити не хочу. Вона тоді розуміє, хто я, ким я є, і має можливість, ну, якби, здійснювати свій вибір, робити цей вибір, і з часом, по мірі дорослішання, дитина буде розуміти, що кожен мій вибір буде мати певний наслідок.
Угу. Так, так, так.
Відповідно, цей наслідок, ну, це вже якась є відповідальність, але це вже є, ну, так, на майбутнє, і про вибір, наслідок і відповідальність ми з вами поговоримо у наших наступних відео.
Дякую, Олена, що ти сьогодні поділилася своїми думками. Мене звати Софія, зі мною була Олена. До наступних зустрічей. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!